Раз я читав Остапа Вишню, як він рибалити ходив, та й вирішив піти до ставу, бодай хоч щось би там зловив. Я, як і Вишня, теж романтик, любив, як піють пташечки, збирати ягоди у лісі, гриби, соснові шишечки. З самого ранку ще світало, зібрався я на рибний став. І що клює там раз за разом, про це я також добре знав. Прийшов, закинув свої снасті і став тихесенько чекати. Тут, як шарпнуло все одразу, не знаю, яку вудку брати. Всі поплавки у різні боки, в крові заграв адреналін, тягнув щоразу по 3 кілі, літав, не чуючи колін. Підходять тут якісь дядьки. Сказали штраф мені платити. Ах, щоб вас холєра взяла, мені ще ж ловить кортить. А поруч з ними пес голодний, мені всі зуби показав. І я одразу здогадався, що тут, напевно, я попав. Вудки мої конфіскували, бо став приватним оказався. Всю рибу, що піймав, забрали, штраф заплатив і додому дався. Іду, а став в очах рябіє, в крові пропав адреналін. Не та рибалка, що при вишні, вже все приватне, і час змінився.